Там особо нічого цікавого не було на дорозі, але я везла чай від травки і дуже переживала, щоб мене не прийняли, що я марихуану везу. <laughs> І що ти думаєш? Мене все-таки зупинили з цією травою. <laughs> Їхала я в Гамбург. І вийшла вся перелякана, але ділова нікому не показує, що я перелякана. Іду, дивлюся, багато людей, багато людей благополучних і не дуже благополучних. Це прям так і було, не дуже благополучних. Замовила собі Uber, йду до того Uber, десь там поліцейський запиталася, ні до кого не підходила, десь поліцейський йдуть, о, мені до вас. Запиталася, де зупинка Uber, вони мене направили в готель. Розклала всі речі, всі речі на 2 тижні, тобто це величезний чемодан одягу. <laughs> До речі, у всіх готелях в Німеччині, я не пам'ятаю, чи, ну, в Польщі, по-моєму, теж фен називається Валера.
Є фен.
<laughs> Не прийдеш тут той Валера. Після дороги я хочу прийняти душ. Заходжу в душ, а він просто от не закривається, от технічно він так спроєктований, що він не закриється, якщо ти всередині. Я пішла, попросила інший номер, мені змінили все без проблем. Дали кращий номер, насправді, ніж був той. І я от знов розкладаю ті всі речі, якось так от сіро за вікном, йде дощ. Я така втомлена з дороги, ледь підключилася до інтернету. У мене така депресія, боже, думаю, що я сюди приїхала, що я там все оставила дітей, я оставила роботу, що я тут буду робити. Дивлюся на ті двері, думаю, боже, їх же елементарно можна відкрити з картою і ключом, таким самим, як в мене. Боже, думаю, де моя безпека, де, чим я думала, що я не маю замка, що я не маю того локера на ці двері, що я не маю цього маленького кастета дівчачого. Я себе накручувала, от як тільки могла. От тривога приїхала з України. Лягла на ліжко, втомлена, накрилась головою одіялом і все. І тут починається повідомлення в групі, бо там я вже в місті, я вже приїхав, я вже на рецепції, там я не пішла. Вранці проснулася, прийняла душ, все, помила голову, вийшла своїм Дайсоном, не Валерою. <laughs> Спускаюсь на перший поверх, я як завжди була найпізніше, стоять всі, бачу, стоїть мій куратор. Я до нього така бігаю, така: добрий день, я Маргарита. А він до мене, а він такий строгий, 20 років пацану, такий строгий, строгий. А ви ноутбук взяли? Кажу, а що треба було? Я давай на тих каблуках біжу на свій третій поверх. Беру ноутбук, він в мене шалено важкий. І куратор, він до нас приїхав перший раз для того, щоб показати дорогу до інституту, де ми будемо навчатися. Чуть ли не за ручку йшли від готеля до переходили дорогу гарно, все по правилах, спускалися в метро, на метро доїжджали, потім присідали на автобус в центрі і їхали до інституту, потім з зупинки йшли. Чого я так детально розказую? Бо я їжджу на автомобілі. І мені капець, як було цікаво їздити громадським транспортом. Там дуже класно розвинений громадський транспорт. Ну, це не забереш мені.